Дуже важливо було перед грою все передати гравцям. І я дійсно їм вдячний, тому що той настрій, який був сьогодні на грі, усі бачили цей настрій, ми заслужили цю перемогу.
Перша половина першого тайму була дуже важка для збірної України. Ми намагалися пресингувати, але такий глухий захист від Македонії. Що ви говорили, як потрібно було пройти цей захист, як потрібно було дотерпіти, дожати? Що саме ви казали, яка була установка?
Я думаю, що першу половину першого тайму дійсно діяли дуже вдало. Ми забили м'яч, ми створювали моменти, ми контролювали гру. Це дуже важко, коли оборона така міцна, це не просто пройти цю оборону. Але проблеми були, коли ми забили м'яча і ми трішки заспокоїлись, та це більш психологія, тому що гравці більш намагалися зберегти цей результат до кінця першого тайму.
Сьогодні були прям фантастичні моменти і у Міші Мудрика, і у Георгія Судакова, там перекладина прям дуже близько. Це теж була така зміна, що треба брати на себе все ж таки гру, незважаючи на те, що вони не форварди, бити і намагатися робити результат.
Так, коли така оборона, коли 5 гравців стають в штрафній площадці, в штрафному майданчику дуже важливо удари з дальньої відстані, що ми робили, не забили, але це дуже важливо було робити. І, як я кажу, сьогодні дуже важливо, що ми не пропустили, і це дасть більше впевненості на наступну гру.
Руслан Малиновський вийшов, отримав жовту картку, пропускає наступний матч. Наскільки це велика втрата, зважаючи на те, що у нас вже і Ярмоленко, і Циганков теж, в принципі, з центру поля пропускають наступний матч?
Кожен гравець для нас втрата, але, як я казав перед цією грою, зараз виходять хлопці, які заслуговують на гру в основному складу збірної України, і вони своєю грою, своїм бажанням, вони це доказують.
Ну, сьогодні фантастична, знову ж таки, атмосфера на трибунах, вболівальники прекрасні. Наскільки це мурашило вас особисто і наскільки це дійсно такий заряд для гравців?
Так, я вважаю, вони допомогли гравцям. Усі розуміли, наскільки важлива ця гра, і коли ти граєш при своїх уболівальників, коли вони тебе підтримують, то це дає більш натхнення, більш емоцій для гравців. Тому ми дуже вдячні людям, які прийшли підтримати нас, підтримати Україну. І ми вдячні їм і віддячили їм цією перемогою.
І ще запитаю, мабуть, про емоції. Все ж таки було дуже вже наприкінці матчу, коли не могли забити, і Лакаткамі були, і Зінченко вже підходив до кромки, щось кричав. Як це взагалі? Що це було? Що це за прояв емоцій і наскільки це треба стримувати в собі, що ви виплюснули?
Я не вважаю, що це треба стримувати. Всі гравці розуміють, в який час ми граємо. У нас зараз іде війна і триває війна, і гравці, вони розуміють, наскільки важлива їх місія тут на полі. І я вважаю, не треба стримувати емоції. То, що вони робили на полі, вони потрібно робити і в наступних іграх.
Українська асоціація футболу.